Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook з'явилося відео інструктора Збройних сил України, людини в формі З С У, вірніше, яка представляється інструктором Збройних сил України. І, і ця людина е, розказує, яких е, рекрутів, яких новобранців привозять ТЦКшники в військові частини. Він особисто проводить співбесіду з кожним, з кожним, кого привозять ТЦКшники. І виявив не один випадок, виявив вже не один випадок, коли ТЦКшники привозять людей, які хворі туберкульозом. Привозять людей, які були по три-чотири рази засуджені, відбували три-чотири рази покарання в тюрмі, в тому числі за особливо важкі злочини, і хворі на туберкульоз. І він і каже ТЦКшникам: люди добрі, що ж ви творите? Ви ж положите весь мій батальйон. Просто положите весь батальйон. І саме страшне, що каже цей інструктор Збройних сил України, що В Л К у нього здоровий, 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 здоровий. Можете собі уявити, людина хвора важкою формою туберкульоза, чотири рази чи три сидів у тюрмі, а В Л К у нього здоровий, здоровий, здоровий. Годен к строевой, да, як кажуть росіяни. Він каже, що твориться? Що ТЦКшники витворяють? Що вони роблять, щоб виконати той страшний план, який їм дають? Що я можу прокоментувати? Мобілізація йде повним ходом. Гребуть усіх. Сліпих, кривих, туберкульозних. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.